Отож, у нас в студії є Ігор Семиволос, який є очільником Центру близькосхідних досліджень, бо насправді ми вже тут говорили, що Близький Схід має велике значення, і коли Сполучені Штати там говорили в четвертому рядочку про Україну, темою номер один все-таки була оця тема виникнення такого серйозної джихадистської чи то організації, яка так само називає себе Ісламською державою Іраку і Сирії.
Іраку і Сирії, чи Іраку і Леванту є різні варіанти.
Леванту, да. Ну, зазвичай ІДІЛ де.
І ІДІЛ, так.
Отож, можливо, ти трошки також там, можливо, якось пояснимо людям. 2014 рік, чим ознаменувався, Близький Схід завжди був якби на перших шпальтах усіх світових видань, але що найголовнішого сталося в цьому регіоні такого, що привертає увагу всього світу?
Ну, очевидно, в першу чергу, це воно практично почалося з початку 2014 року, в січні місяці впала Фалуджа, і в червні місяці ми побачили широкомасштабний наступ організації, це, власне, Ісламської держави Іраку та Леванту.
І що чекати?
І в результаті цього широкомасштабного наступу і практично паніки і втечі урядових військ Іраку під контролем цієї терористичної організації опинилася територія, ну, декількох держав. По великому рахунку, це територія, частина території Сирії, частина території Іраку, це території, які заселені здебільшого сунітами. Треба чітко сказати, що ця терористична організація – це сунітська організація, і вона сповідує або, скажімо, спрямована на створення халіфату. Тому там <clears throat> Алі Абу Бакр аль-Багдаді, тобто він як мінімум взяв ім'я праведного пророка, праведного халіфа і, відповідно, претендує як мінімум на Багдадський халіфат, якщо не Дамаський. Ну, тобто тут в залежності від того, яку країну, яку столицю вони захоплять першу.
Ну, а програма «Максимум» там у них взагалі Іспанія.
Ну, програма «Максимум» у всіх джихадистів – це побудова такого величезного халіфату, тобто відновлення того халіфату, того золотого століття, яке колись було, і дуже багато ісламістів, джихадистів, вони свої зусилля спрямовують саме туди, в минуле, тобто вони бачать там золоте століття. Це, до речі, насправді дуже схоже з З тим, що відбувається і в Росії, і на наших теренах, тому що терористична організація ЛНР ДНР, вони теж бачать світле майбутнє в минулому, то в сталінізмі, використовують ті самі методи, тобто практично і хочуть розбудувати або руський мір, або Російську імперію, або Радянський Союз.
Ігоре, а те, що там Аль-Каїда була, терористи були, джихадисти, бомбисти, завжди це все було. Чого так переполошився світ саме через це угруповання?
Ну, власне, я думаю, в першу чергу через те, що цей наступ показав, червневий наступ джихадистів показав абсолютну слабкість іракської армії, плюс ситуація, або, умовно кажучи, Сполучені Штати Америки і Барак Обама давно вже хотіли вийти з Іраку, і плани, як ми знаємо, були доволі чіткі і зрозумілі, щоб найближчі роки взагалі залишити територію Іраку. Обама, зрештою, прийшов з гаслами закінчення війни в Іраку. І тут це, власне, абсолютно плутає всі карти. По-друге, як мінімум, те, що їм вдалося захопити не лише друге за значенням місто в Іраку, але і нафтові родовища. А це значить дуже серйозний вплив на економіку і на нафтовий ринок. Тобто тут вони отримали ресурси, які насправді раніше не мала жодна з терористичних організацій. Жодна. Тому от, власне, така увага. Ну і зрештою, жорстокість, з якою вони себе поводять, тобто це середньовічна жорстокість, тобто практично вона подібна до жорстокості, яку реалізовують на теренах Афганістану Талібана, але ще більше, я думаю.
Я колись що там відрізали голови, при тому робили це публічно, і що цікавого теж.
Знімали це все на відео заручникам, навіть журналістам, працівникам гуманітарних організацій, волонтерам.
Ну, очевидно, тобто це якраз жорстокість, яка знаходиться поза межами добра і зла.
Але що цікавого, і про те, що теж я сьогодні читала матеріал підсумковий, де люди, які живуть в одному з захоплених міст, там є активісти, кажуть, що з одного боку середньовічна жорстокість, з іншого YouTube використовується як джерело розповсюдження, і інтернет використовується як дуже-дуже успішно, як можливість рекрутувати там ісламістів з усього світу. Вони собі живуть, ці ісламісти, в гарних готелях, користуються інтернетом, роблять все, що завгодно, але школи, наприклад, закрили.
Твіттер, Фейсбук, ВКонтакті вони використовували дуже активно ще донедавна, там, я знаю, потім закривали ці сторінки, але от вони також так, дуже активно.
Ну, це не одне іншому не протирічить. Тобто завжди, взагалі, от якщо брати ідеологію салафізму, це трохи інше, я не хочу там плутати і І казати, що салафіти і там джихадісти, а тим більш що ця терористична організація чи Аль-Каїда, це одне те саме.
Ну, так.
Це, звісно, різні речі, але, ну, якщо от з чого почалося все, то, наприклад, салафіти, вони якраз говорили про необхідність технічного прогресу. Вони якраз, на відміну від дуже багатьох традиційних мусульман, вони говорили про технічний прогрес.
А скажіть
Крім ідеології, яку запозичують з Заходу. От проти цього вони активно виступали.
тоді, були певні, ну, ми пам'ятаємо там 2001 рік, та, коли там були теракти в Нью-Йорку, потім були непрості роки, це все було справа все-таки Аль-Каїди, але зараз були атаки у Канаді, там, і це були люди не пов'язані напряму з Айсісом, так, але все одно такі, як їх називають, вовки-одинаки, так, от люди, які з якоюсь ідеологією захоплюють заручників самі по собі, в Австралії також загинули люди в кафе. Чого от ви слідкуєте, досліджуючи тероризм, чого очікують взагалі в світі в 2015-му?
Ну, очевидно, що проблему ІДІЛу ми не вирішимо, ну, світ не вирішить за впродовж цього року, наступного року. Я думаю, що це буде доволі складна ситуація в цьому регіоні буде доволі складна. І проблема полягає не тільки в тому, що там чи зможе коаліція, яка утворилася, так, вирішити військовим шляхом питання. А мені здається, ключове питання, що робити з сунітами, які відчувають себе упослідженими в результаті війни і в результаті того, що ця етнорелігійна група опинилася після, ну, тривалого періоду домінування, опинилася в підпорядкованому стані, особливо коли це мова йде за Ірак. І що можна запропонувати цій групі? І, власне, те, що ми бачимо сьогодні з ІДІЛом, це ті помилки, які були зроблені американською військово громадянською, цивільною і військовою адміністрацією впродовж тривалого часу. Це проблема і питання іракських військових, проблема іракської вертикалі іракської партії Баас. Тобто, коли б все це було зруйновано і всі ці військові корумповане, але все це кинуто було на призволяще, то рано чи пізно ці військові, які мають досвід і непоганий досвід, вони так чи інакше, врешті-решт, вони влилися в ряди цього ІДІЛ.
Дуже корумповане.
І коли ми стикаємо, і коли армія або світ стикнувся з тим, що це вже не банди якихось мародерів, які наступають з пустелі на міста, а це добре озброєна і гарно підготовлена армія, отут виникає питання, хто буде відповідати, в тому числі за ті помилки, які були зроблені.
А я от, власне, в мене ще питання. Це насправді не лише близькосхідний конфлікт чи загроза, яка на Близькому Сході. Вже згадала Наталя і про ті акції, які були там терористичні в Канаді, в Австралії. Дуже багато є, це загальновідомо, що в складі бойовиків Ісламської держави є багато людей з Заходу. Тобто це мусульмани, європейці, там, можливо, якесь друге покоління, які їдуть туди. Були ці історії про дівчаток, підлітків, які навіть туди їдуть там з Нідерландів, з Австрії і стають на бік цих бійців Ісламської держави. Ну і також один із лідерів – це грузин. Як ми знаємо, Аль-Шишані, так, він грузин етнічний, наполовину грузин, наполовину чеченець. І через це кажуть також, що загроза насправді є не лише для країн Заходу, є велика загроза і для Росії з боку Ісламської держави, з боку, там, можливо, цих елементів, нехай розрізнених, які будуть повертатися додому і хотітимуть там, ну, от, невірним мститися вже на території, власне, ось цих країн. Наскільки загроза ця є великою в наступному році?
Я би сказав, що ця загроза поки що удалена. Тобто, насправді, ну, такої серйозних підстав говорити про те, що ресурси ІДІЛ, чи там люди, чи там підрозділи можуть реально діяти на Північному Кавказі. Ну, поки що це зарано говорити. Хоча, справді, такі заяви були, і багато хто, наприклад, сприйняв початок грудня з нападами і, власне, з терористичним актом в самому Грозному, в боями в центрі міста, як один із таких передвісників, власне, діяльності ІДІЛ. Хоча я думаю, що це скоріше з цим не пов'язано.
Моє останнє питання. От ці авіаудари по позиціям угруповання в Сирії. Так, от виникає питання, в українців очевидно там, от як ви виходить так, що там задіяні військові там альянсу, як би їх не називали. Ну, в Україні очевидно ні, і ми розуміємо, що цього не буде, але як там склалася ця коаліція, наскільки є серйозним це американське і втручання, не втручання, але роль західних країн у воєнних операціях?
Ну, для американців і західних країн, і власне, для коаліції питання ІДІЛ справді є одним з ключових. Тому, по великому рахунку, достатньо було просто кинути, що називається, кліч і для того, щоб зібрати, власне, цю коаліцію. Це не проблема воювати американцям, воювати з ІДІЛ. Проблемніше воювати або підтримати Україну в війні з Росією. Тут і набагато складніше. А з ІДІЛ можна воювати. Це все-таки, як би там не було, як би ми не казали, що ця організація доволі потужна, але вона спроможна воювати лише В Близькосхідному театрі військових дій проти, ну, держав і країн, які не слабкі, корумповані і неспроможні дати відсіч. Якби мова зайшла про Ізраїль, і якби ІДІЛ напав на Ізраїль, я подивився б, де б був би ІДІЛ і що б сталося. Так само і питання Ірану, оскільки Іран сьогодні дуже серйозно дивиться на це і як мінімум допомагає, всіляко допомагає уряду і Іраку в боротьбі проти цієї організації.
Ну, власне, Близький Схід цього року – це не лише Ісламська держава, хоча, звичайно, це там одна з найгарячіших тем, але також це ціни на нафту, до яких безпосередньо причетна Саудівська Аравія. Ми з вами, пам'ятаю, в цій студії влітку говорили про те і намагалися вгадати, чи будуть ціни на нафту падати цього року. А ось ми вже за 6 місяців знову говоримо про це саме і вже бачимо, що справді ціни на нафту впали, можливо, навіть нижче, ніж міг собі будь-хто уявити ще півроку тому.
Ну, ще можна нижче, принаймні саудіти говорять про...
Ще можна нижче. От, власне, які у вас прогнози, що і яка роль Саудівської Аравії насправді, і кому це все вигідно, і чи була якась змова? Бо є питання, чи була змова, чи це просто збіг обставин, от на вашу думку?
Ну, дехто говорить, що була змова. Ну, знаєте, ми в травневий візит президента Сполучених Штатів Америки до Саудівської Аравії, і серед іншого коментатори говорили, що була мова і про нафту. А якщо говорити про, власне, як Саудівська Аравія коментує свою політику, то вона говорить про збереження місця на ринку. Тобто це, власне, справа квоти, справа кількості, місткість ринку. Да? І Саудівська Аравія хоче його втримати, оскільки справді виникають при високій нафті можливості і сланцевої нафти, і багато чого іншого, тобто видобуток. Тому Саудівська Аравія буде опускати ціну на нафту до того моменту, доки конкуренти, які працюють на цьому ринку і використовують нетрадиційні методи видобутку нафти, не здадуться. А це може бути і $20.
Тепер ще вже підсумовуючи 2014, вже так окреслюючи, що відбувається на Близькому Сході, є країни, 2011, от починаючи останні 3 роки, відбулися системні зміни в зв'язку з подіями так званої арабської весни, і десь щось пішло добре, десь щось не так, можна по-різному оцінювати. Давайте з вами, якщо коротко, пройдемося, які ж результати? От, наприклад, Єгипет.
Єгипет. Ситуація дуже погана, погана з точки зору того, що все, про що, принаймні, Про що мріяли люди, які виходили на Майдан Тахрір, на жаль, не відбулося. В значній мірі це було пов'язано з політикою братів-мусульман, які, власне, завели країну в штопор і привели до військового перевороту. Вийти з військового перевороту доволі складно. І ситуація справді буде тривалий час ще непередбачуваною. А Сирія, громадянська війна, тут взагалі немає про що говорити. На жаль, в Лівії також не вдалося стабілізувати інститути, оскільки їх там практично не було, з нуля в умовах руйнування. Дуже, ну, вони робилися дуже повільно і не вийшло нічого. Єдина країна, якій вдалося щось зробити, це Туніс.
От ми можемо зараз, до речі, показати, і я тут додам ще все ж таки, що цікавість того, що ми це все завжди зачиняємо в ці ж так само рамки. Ми з України дивимося на Близький Схід, так само, як і Захід, інколи сердимося, що нас завжди заганяють оце типу Росія і Захід, і там завжди от якісь там фундаменталісти, ісламісти, якщо говорити там про тих самих братів-мусульман в Єгипті, чого їх дуже не любили, бо вони призначали своїх людей на всі посади, була страшенна корупція. І насправді є різниця між тими людьми, які виходили на вулиці, і тими, хто скористався з революцією, зокрема там і військових, і самих людей з грішми.
Ну, очевидно.
А от в Тунісі ми можемо навіть трошки відео показувати. Цікаво, що все-таки це невеличка країна, де все починалося. Але там таки, от про такі речі теж, от про погане всі завжди говорять, а про те, що вибори відбулися, перші демократичні, як-не-як, все одно от були там і протести, були перемовини, але як би там не було, замінився президент, і це все-таки є якесь посилення.
Ну так, вони виробили процедури, це дуже добре.
Угу.
І більше того, у них збереглися інститути. Оскільки інститути залишалися стабільними впродовж всього переходного періоду, плюс до цього був постійний діалог в суспільстві між різними політичними групами, і групи готові були до переговорів. Ніхто не намагався отримати приз весь. Брати мусульман в Єгипті, на жаль, намагалися отримати 100% приз. Як так сумно жартували в Єгипті, вибори в Єгипті – це одна людина, один голос, один раз. Тобто прийшли на вибори, проголосували, обрали братів мусульман, на цьому можна демократичну систему закривати, оскільки ж це ж прийшов найсправедливіші люди на світі. Да? Навіщо далі когось обирати? Тобто оця неготовність до діалогу, неготовність до компромісів, неготовність до розвитку громадянських інститутів зіграла з ними дуже поганий жарт.
Ще одна країна, яку можемо згадати, яка в минулому році запам'яталася протестами, була Туреччина.
Виступали проти Ердогана, змінилося, в принципі, турецьке суспільство справді, це був такий перші, якби, популярні виступи з демонстраціями, але обрали його президентом з трошки іншими повноваженнями, але щось таке дуже схоже на те, що...
З розширеними порівняно з тими, які президент Туреччини мав до того, спеціально під Ердогана їх
Ну так, да, тобто, оскільки це ж були
Але, знаєте,
розширили.
зміни в Конституції.
замінився президент на прем'єра, все дуже схоже на те, що було, пам'ятаєте, в Росії, коли там Медведєва поставили одним, Путін лишився.
Але тут просто з прем'єра в президент.
Поясніть нам теж, що ж відбулося там?
Ну, в Туреччині, тут, розумієте, тут двома словами не поясниш, але якщо так условно казати, є новий середній клас, який був створений в тому числі завдяки реформам, які проводила партія справедливості та розвитку, особливо на початковому етапі. Да? І цей новий середній клас, він консервативний, і він голосує за Ердогана і буде підтримувати Ердогана, поки Ердоган відповідає тим настроям, які сповідає середній клас. Консервативний, релігійний. Тобто в даному випадку тут ніякої несподіванки не відбулося. Натомість націоналісти турецькі, які опонують Ердогану, вони, на жаль, по-перше, не змогли об'єднатися, по-друге, у них постійні скандали, і, по-третє, за ними такий величезний шлейф корупції. Хоча у Ердогана теж достатньо корупційних якби хвостів, але тим не менш тут відіграє роль відданість цього нового середнього класу Ердогану і його політичній силі.
Ну і, власне, Туреччина цього року почала теж так активно з Росією зближуватися. Візит Володимира Путіна був нещодавно до Анкари, і Реджеп Ердоган такі заяви робить, там співпрацювати будемо, ага, Південний потік не будемо будувати, але щось інше пропонує фактично себе Туреччина на роль транзитної країни зараз замість України, більш надійного партнера для Росії. Ну, грає свою гру Туреччина. Ну, ми вже будемо...
А в нас, до речі, що з Туреччиною? У нас, ну тобто, що з Туреччиною через Крим і через все.
Ні, у нас все нормально з Туреччиною, тобто, принаймні, ми демонструємо таку приязливість в відносинах, у нас немає проблем з Туреччиною, крім заходів деяких турецьких суден в окупований Крим, але, здається, після демаршу українського МЗС турки, принаймні, заявили про те, що вони розглянуть це питання, більше заходів таких не буде. А стосовно транзитного характеру Туреччини, Туреччина за все життя, тобто весь час свого існування намагалася стати саме транзитною країною, і особливо це в політиці Ердогана, політики правлячої партії. Тому абсолютно нормально, що Туреччина намагається залучити максимум ресурсів і можливостей для себе, але менше з тим вона теж так само буде дивитися на Росію. І немає там альянсу, і не буде там ніякого альянсу. Це доволі дуже прагматичні речі, хоча за своїми ментальними і такими Психологічними рисами Ердоган, звісно, ближчий до Путіна і до колишнього нашого президента Януковича. Вони навіть свого часу приятелювали, але там все-таки інтереси Туреччини є ключовим. Турки вміють торгуватися, вміють викручувати руки. Вони скористалися російською слабкістю. Якщо Росія побудує – добре, не побудує – добре. Але в будь-якому випадку цей варіант можна використати на переговорах з Європейським Союзом. Тобто вони в накладі не лишаться, і це можна буде гарантовано 100%.
Ще одна країна, де буквально день в день почалися протести на вулицях, це був Таїланд. Ми і тоді одночасно всі показували ці події, але
Одночасно з Україною, день в день, так. І там все закінчилося тим, що до влади прийшла справжня хунта.
Ну, це нормально для Таїланду, це абсолютно нормально.
військова. Трошечки поясни, да, для тих, хто не слідкував, бо ми все-таки відволіклися не до...
Так, от, власне, тривали там протести кілька місяців, і у травні цього року там прийшли до влади військові, скинули прем'єрку, сестру колишнього очільника Таксіна Чинавата, власне, його сестру Їнглак, скинула ось ця військова хунта, запровадили військовий стан, який діє і досі. Пишуть нову конституцію, ще її ніяк не допишуть. Мали відбутися наступного року вибори до парламенту, однак за останніми повідомленнями не відбудуться вони раніше 2016 року. Там насправді така ситуація, що багато дуже людей підтримало цей переворот, підтримало прихід військових до влади.
Бо насправді виходить, що там сталося. І це все так, коли ти починаєш говорити детальніше, воно все на все схоже.
Ну, там корупція, це страшенна корупція.
Бо ця, як це сказати, сестра Чинавата – це корумповані популісти, які що робили?
Це династія цих Чинаватів.
Вони привозили демонстрації з регіонів, чи вам щось ще нагадує, саме людей, які мають певні фінансові проблеми, і їх там оплачували, їхнє перебування на центральних вулицях Бангкока. І там були справді щирі люди, які приїжджали на це, тому що вони там обіцяли абсолютно популістичні гасла, та-та-та.
Люди переважно з сіл, з північної частини країни, бідніші, які, от, власне, завдяки цьому уряду, як вони вважали, вони почали жити краще останніми роками, і тому вони опиралися і не розуміли, а чому взагалі цей протест.
Тоді як там демократичні і да, середній клас був проти, і вони там якось не могли от перебити грішми цих всіх, з одного боку, популістів і корумпованих, і підтримали військову хунту.
Натомість середній клас і
В даному випадку конкретно,
Ну, я хочу нагадати, от ми говорили нещодавно про Туреччину. Да? В Туреччині до 82-го року це був регулярний процес. До влади приходили популісти, починали займатися, власне, нестямним популізмом. Зрештою, це призводило до економічної кризи і Здійснювався військовий переворот, до влади приходила військова хунта, сажала всіх в тюрму і після цього проводила чергові вибори. Знов до влади приходили популісти, і це був такий процес безкінечний, доки все ж таки, ну, вдалося якось цю систему зупинити. Тобто це от ключове питання, чи можна взагалі зупинити популізм, чи можна реально почати розмову про серйозні зміни в країні.
Ще одне, за Гонконгом також зараз слідкують світові медіа.
Ми вже так від Близького Сходу трохи віддалилися, але
А ми віддалилися на схід, від близького на
Да, от дуже...
<laughs> вже далекий схід.
далекий, вже далі нема куди, фактично.
Та вже.
До Гонконгу дійшли, де так звана революція парасольок, так, ото почалася.
Оце такі кадри ви бачите зараз активні вже такої фінальної фази цього протесту, коли вже там і поліція намагалася відтісняти цих протестувальників, люди були більш налаштовані активно, якщо не агресивно. Але на початку справді там усе починалося такий дуже ввічливий протест, і бачили ми дуже багато таких захоплених відгуків у пресі західній, що це найбільш цивілізований, найбільш ввічливий протест у світі. Ці протестувальники, вони за собою прибирають. І взагалі такий абсолютно демократичний, з чистими помислами протест за те, щоб дати можливість вільні вибори провести у 2016 році, щоб дати доступ кандидатам усім, а не лише тим, кого підтримує Комуністична партія Китаю.
Пояснимо, заради чого. Кого?
Ну, але Комуністична партія Китаю в результаті все одно всіх перемогла.
Ну, от це з самого початку було. Я невеликий фахівець Китаю і взагалі вважаю це дуже далекою для мене темою. І боюся коментувати взагалі все, що стосується Китаю. Але мій колега, який китаїст, і як тільки почалися всі ці протести, він сказав, що вони приречені. Вони приречені з огляду на те, що Комуністична партія Китаю, звісно, просто задушить, придушить цей протест. І значна кількість, в тому числі і мешканців Гонконгу, вона вже перебуває під впливом Комуністичної партії Китаю і не підтримує, власне, корумпується, так сказати.
З іншого боку, я дозволю собі посперечатися, бо коли говорять про інші країни, всі завжди кажуть, що і тут протести безнадійні, і на тому з кінці, ну, тобто, наприклад, та сама арабська весна, якими б не були результати, дуже багато років ніхто не вірив в те, що там, в принципі, можуть змінитися режими, але Китай, звісно, населення теж, що сталося, населення, якість життя частини покращилася, частини, я нагадаю.
Але не будемо забувати, що це все-таки Гонконг, який має трішечки іншу систему політичну, більше свободи, більше демократії, вільніші медіа, ніж материковий Китай.
Я би сказав, мав більше свободи, більше демократії, чим далі, тим воно буде менше цього мати.
Отож ми про, я так скажу, Близький Схід, революції, протести поговорили, вже будемо не тільки цим жив світ, та про далекий світ, не тільки цим жив світ, бо Ми тільки завжди, коли говоримо про підсумки, дуже часто забуваємо про якісь, ну, речі загальніші.
Про далекий схід вже поговорили теж.
І ще одна тема. Ми вам дуже дякуємо, пане Ігорю. Побачимося
В
І вам я дякую.
наступного року.
новому році обов'язково.